Маємо таке питання. Е, Перед початком навчання у цьому закладі я маю гарні очікування. Е, Чи зможете ви їх е, відтворити у житті?
Наш колектив і викладачів, і працівників університету, наше студентство все робить для того, щоб виправдати, виправдати очікування наших майбутніх абітурієнтів. Кожного року ми удосконалюємо навчальні програми, кожного року ми модернізуємо наші корпуси, наші аудиторії. Ми докладаємо всі зусилля для того, щоб виправдати очікування наших майбутніх студентів. Але я хочу підкреслити, що навчання – це такий процес двосторонній, тому і майбутні студенти повинні розуміти, що треба докладати зусиль для того, щоб успішно навчатись, а головне – збагатити себе всіми тими знаннями, навичками, компетенціями, на які ви очікуєте.